Сьогодні ми завітали в гості до 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. І сьогодні разом з вами подивимося на новобранців Збройних сил України, які доєдналися до ЗСУ по програмі 1824. Поспілкуємося з ними, з їх інструкторами. Дізнаємося про мотивацію бійців та як їх готують до реальних бойових дій. Оворона ну, ліва. Мотивація перша, що брат воює. Друга мотивація, тому що я прожив всю війну в Чугуєві, і рушня дуже багато і обстрілів робила, і в мене будинок прилітало. Тому мотивація більш помсти, ніж там, за гроші або за ще щось. У нас було дуже багато навчання, як застерігатись проти дронів, всі можливі способи протидронів і реби, і пушки нас в цьому навчили. Після року контракту е, я продовжу службу. Той комплект цілий, поранених немає, важливість радійка ціла, зайняли, кругову оборону тримаємо. Із списка тих бригад, які були по умовам контракту 18-24, як я знаю, 92-го найкраще, тому вибрав саме цю бригаду. Долучайтесь. Спочатку дуже страшно, але головне почати. Далі все і легко. Один-сів перехрес! До цього я хотів підписати просто контракт. Мене не, не взяли е, спочатку. Потім виліз контракт 18-24. Я подав заявку. Мені в течение пару годин відповіли. З виду воно дуже страшно, але на самом деле воно не страшно. Тебе до цього обучають, тобі про це все розказують, тебе готують до цього. Советую приходити, У кого є правда бажання, не то, що хто там хоче підзаробити з цього, а у кого є правда бажання, ми всі до раді прийняти. Дем'ян з Херсону 20 років. Мотивація з різних, боків поступає, але по собі знаєте, що хлопці з Херсону, дуже багато людей, які долучилися їм захищати свою Україну. Треба, треба двіжувати, поки люди ховаються, молоді пари не відбіжують. Ми максимально намагаємося імітувати поле бою в будь-яких на будь-яких заняттях, де це можливо. Тобто ми використовуємо всі ті сили та засоби, які використовуються на полі бою, і максимально намагаємося увігнати їх в той стан, в якому вони будуть на полі бою. Звичайно, це антидронова підготовка. Бо, як ми розуміємо, зараз він наш. ЛБЗ лінія бового зіткнення, дуже насичена дронами, тому ми вчимо, як від них захищатися саме. Зрозуміло, що літати їхніх не вчить, бо це вже якщо вони підуть на таку посаду, то це вже буде фах. Ми вчимо їх захищатися, як розрізняти дрони по звуку.